Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля, моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що, прикраса для машини? Саме так. У мене буде райдужна машина єдиноріг. Який же чудовий м'який райдужний килим. Важливо обклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? Мені? Навіть коментувати не стану це райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і він працює на графа Дракулу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик – гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Зовсім інша річ. Мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе – зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Те, що треба. Ой, а це що за морок такий? Машина Венздей у новому стилі? Здається, ні Венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут по дрібниці, для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві. І на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагі-вагі. Тут я розміщу веселку, а позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилось зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау, Еніт, інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. Я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого хагі-вагі. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами.
Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек, і він кумедний. Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венздей, в мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це Боб, і він трохи схуднув. Ой, у нас Хеллоуін. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. Венздей, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш? Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Еніт, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що. Вона не розповідає. Наберіться терпіння, зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де Річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну, де ти, негіднику? Я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, в пекло провалився? Його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Цікаво, за чим же вони стоять? Еніт, що тут відбувається? Привіт, Венздей. Ми з Річі відкрили салон краси в багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущові троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну, а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала. Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Фу. Ходімо подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура! Вечірка Венздей! Ну, показуй. Зачекай, спочатку заплющи очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, Еніт, боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венздей, тому цілком очікувано. Енід, тримайся, буде страшно. Сподіваюся, що якщо це не змії, то щури точно тобі сподобаються.
Ой, що тут? Щось м'яке? Як цікаво! Венздей, сюрпризи я дуже-дуже люблю, тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки їй тут взятись? Так, Венздей? Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі. Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте. Тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво, чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать, а це Венздей зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ, це ти, діджей? Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. Як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, Венздей. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей. Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе.
У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком.
А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути. Кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці. Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова.
По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.
Разом. Які гарні торти! Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки! Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огидно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матусе, вони рухаються, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Я не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушаються, такого мені точно не пережити. Огидно. Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Фу, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О ні, здається, у мене по обличчю щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набридли? Навіть у волосся встигли заповзти. Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше? Один черв'як щойно пролетів у мене просто перед носом. Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса. Виглядає справді просто потрясно. А як це смачно, ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Кейт, ти могла б пригостити мене? Хоча б одним шматочком, будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я й не чекала. Ну нічого, зараз я тебе провчу, подружко. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, я вмію нападати. Ось це удар. А ти гарна. Заради торта я готова піти на все.
Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, Міло? Ну все, тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колесо першою. О, ні, мене зараз здує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що, перці чилі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі? Це нечесно. Це ще чому? Все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого? Ти зі мною не ділилась, а я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками. Так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно. Не торт, а солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що, коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так, справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями чилі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити, доїдай до кінця. Все, сподіваюся, тепер ти задоволена. О, ні, здається, зараз почнеться пожежа. Мамо, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, Кейт, я тебе полию водою. Фух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, мухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити.
Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка! Моє чуття мене не підвело. Нічого собі, як багато різновидів. Ти могла б дати і мені хоча б одну спробувати. Ну ні, я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить чудово, мені хотілося б отримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Ось це так, дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор! Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак, ти маєш рацію на всі 100%. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздриш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися? Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач. Ти що наробила, Міло? Через тебе я вся у жуйці. Це обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. О, ні. Ай, який колючий кактус. Я не можу його їсти. Придумай щось, це твої проблеми. У мене є ідея, спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть, треба щось менше. Ці теж занадто великі, а ось манікюрні якраз. Час зробити моєму кактусу стрижку, ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую. Сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Ей, прокинься! Що ти собі дозволяєш? Мені боляче. Скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово.